Такого в Києві ще не було. За лічені дні вщент згоріли цілих сорок сім автівок. І поки підпали продовжуються, автовласники моліться.
Ставил машину где-то в двенадцать вечера, вот, перед подъездом. В четыре часа ночи позвонила, консьержка, по-моему, сказала, что ваша машина горит.
Антон не повірив власним очам, коли за півтори хвилини від його улюбленої машини залишилася купа брухту. Хлопець переконаний, це не пограбування.
У меня здесь стояла магнитола, вон она валяется. Это не попытка вынести из нее, украсть что-то, это целенаправленный поджог был. Есть свидетели, которые видели людей, которые сжигали машины, там э, просто человек шел со списком, с листом бумаги, вот, и просто говорил: это, это и это.
Невже у Києві завівся автомобільний маньяк? Постраждалі водії різних професій з різних областей, але який збіг однакових політичних поглядів. До того ж, майже усі спалені машини були обвішані патріотичною символікою.
Розпочалося все з того, що нам сьогодні подруга, однокласниця от Олега Потерпілого, скинула список, назва статті «Знайди фашиста у своєму дворі». В цьому списку були, був номер нашого автомобіля.
Так званий чорний список політично активних машин вже давно гуляє у інтернеті. Знайти його неважко. Тут майже півтори тисячі номерів автомайданівців та просто автівок, помічених під час мирних акцій. Перелік вражає своєю деталізацією. До кожного номера дані про водія та його адресу. А ось і машина самого Антона.
Столб огня был чуть ли не до девятого этажа.
До речі, радимо і вам перевірити, чи, бува, випадково ваш залізний кінь чиїсь прискіпливі очі не помітили не у тому місці, не у той час. Бо ж у інтернеті шириться інформація, таку базу під час автомайдану збирало ДАІ.
Це є системна а, акція залякування людей, які там десь були задіяні позицію, тим паче, що ми з прапорцями.
Представниця канадського уряду України теж опинилася у списку для автопаліїв. Вона твердить, її машина згоріла, щойно канадське посольство запровадило санкції проти деяких українських високопосадовців. Невже і справді на автівки з українськими стягами та так званими чорними номерами оголошено полювання? Влаштовуємо експеримент. У так званому чорному списку знаходимо підходящу машину. Ось її номер і адреса власника. Ця автівка, напевне, брала участь у автомайдані, тож її номера відомі усім потенційним злочинцям. Ми спробуємо знайти аналогічну машину і замаскувати її під євромайданівську.
Можна встановити автомобільний номер?
Замовляємо потрібний нам номер, але не справжній, сувенірний. Виглядає так само, але роблять його без документів. До того ж і власник справжніх номерів про наш експеримент так і не здогадається.
С трёх до четырёх можете подходить.
І поки нам роблять номер, закуповуємо трохи патріотичної символіки.
Ой, Украина есть, есть трезубом.
О, вот это прикольно.
Обираємо декілька стягів з прапорами України і Євромайдану. Бандерівський прапор продавець радить не брати.
За бандеровца побьют, машину спалят. У меня у, у друга позавчера машину спалили.
Из-за этого?
Из-за
Нет, из-за автомайдана.
За годину наші новенькі номери уже готові.
Спасибо огромное, до свидания.
Тепер можна сміливо влаштовувати засідку потенційним підпалювачам. Але що ми чуємо, міліція робить сенсаційну заяву: злочинця піймано. Невже ми спізнилися і зло покарали без нас?
При відпрацюванні місця події нарядом патрульної служби помічено двох підозрілих юнаків із сумкою. І коли підходили до них, то відчули рідкий, різкий запах бензину.
А ось, власне, і зло.
Деньги хочу.
На цих кадрах, відзнятих самою міліцією, переляканий грузин невпевнено, але як героїчно бере усі гріхи на себе і шокує заявою.
Познакомился с неким Хвича, который мне предложил поджечь машину. Сказал, что за это платят шестьсот гривен. Мы пошли на Майдан. Зашли в здание с часами, поднялись на пятый этаж. Нам там люди с масками передали перечень машин, которые надо поджигать.
Наше прохання прокоментувати загадковий список міліція ігнорує. Кажуть, у інтернеті нічого не бачили, про список вперше чують.
Ну, на жаль, в мене немає інформації про цей чорний список.
Хоча у інтерв'ю обмовлюються.
Йому, власне, дали всі необхідні матеріали для того, щоб можна було підпалити автомобіль і список автомобілів. Він каже про те, що він мав цей список.
Та й взагалі до чого тут Євромайдан? Будь-що могло трапитися.
З хуліганських мотивів, в стані алкогольного сп'яніння, психічно хворі люди. Можливо, там це просто було загоряння по якихось технічних причинах. Існує багато варіантів того, як машина може загорітися.
Ми теж сподіваємося, що у всьому винні психічно хворі і погана техніка. Але експеримент продовжуємо, влаштовуємо засідку, щоб подивитися, яка ж то нечиста сила спалила майже п'ятдесят автомобілів. Героїнею нашого сюжету стане старенька, але не менш патріотична «Волга». Залишилось її прикрасити. Щоб, напевне, жоден підпалювач не пройшов повз, повністю обвішуємо машину прапорами. Декілька наклейок теж не завадить для справжнього євромайданівця. Чіпляємо так звані чорні номери і все готово. Таку машину важко буде не помітити. Паркуємо машину поблизу місця, де зареєстрований справжній власник автомайданівських номерів. Тепер залишається чекати темряви. Вночі ми приїдемо сюди і продовжимо експеримент.
Ми встановлюємо камеру у нашому автомобілі і залишаємо «Волгу» на декілька ночей. Якщо машину з автомайданівськими номерами почнуть шукати, вони знайдуть саме нашу приманку.
Нічне полювання розпочинається.
Перша ніч минає спокійно, на «Волзі» жодної подряпини. Та на вулиці у п'ятнадцятиградусний мороз біля автівки ми помітили хіба що прибиральника. Невже все даремно і полювання на автомайданівські номера – це лише міф?
На годиннику за десять хвилин третя. Поки все спокійно, чекаємо.
На третю останню ніч чергування ми вже ладні закінчувати експеримент. Здається, нам таки не пощастить зловити загадкових автопідпалювачів.
В доме все спят.
Та ми ще навіть не здогадувалися, що нам пощастить відзняти ще через п'ятнадцять хвилин чекання. Те, що ви зараз побачите, це ексклюзивні кадри. Нам і самим досі важко в це повірити. Швидко, знімай їх обличчя! Прямісінько за десять метрів від нас за лічені секунди кілька чоловіків пробігають повз нашу приманку. Ми прокинулися від шуму розбитого скла і ледь встигли опам'ятатися. На наших очах вмить запалала наша «Волга». Ми кидаємося гасити вогонь.
Все, уходи оттуда. Уходи.
На щастя, вигоріти встигло лише сидіння. Пізніше, переглядаючи відео, ми побачимо, їх було троє. У повній темряві видно лише силуети і деякі елементи одягу. Чим було розбите вікно, ми так і не побачили. Натомість пляшка з бензином, здається, була заготовлена завчасно.
Ось дивись, що вони кинули. Наші прапори всі стягнуті, навіть скло вибили.
Ми не беремося судити, чи це ті самі підпалювачі або звичайні хулігани. Та чому з-поміж усіх обрали саме нашу машину? Невже чорний список автомайданівських номерів – це таки не вигадка? Що ж на це скаже міліція? Незадовго до виходу сюжету на офіційній сторінці Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій робить ще одну геніальну заяву.
Через перепади температур в автівках виникають короткі замкнення.
Майже півсотні автівок погоріли, увага, через несприятливі погодні умови.
Існує багато варіантів того, як машина може загорітися.